А перфоратор маєш якийсь?
Там, щоб цього розбомбити, ні, такого немає.
Пробуйте вот так вот сюда поставить, понимаете? Тоді виходить.
Не розколоти пополам. Давай я, може, кувалду принесу.
Упор. То есть чего уперлись? Попробуйте обе. То есть двумя ломами. Тут поставить, вот тут упирается. С той стороны попробуй, чтобы я сюда вот поставил.
Зараз саме головне завдання – якнайшвидше ліквідувати, вияснити причину, приступити до ліквідації аварії, забезпечити навчальний процес для тих дітей, які тут навчалися в цій школі, однозначно надати допомогу родинам, ну, по похованню людей, які загинули.
За нашою інформацією, котел перевірявся буквально ось цього літа, не було ніяких зауважень до технічної справності. Звичайно, загроза була і, на щастя, за збігом обставин ніхто із дітей не постраждав.